От я вийшла із кафе. Гіркий експресо-бар. <laughs> Так цікаво взагалі. Такий будиночок гарний, вже темніє, хоча <clears throat> десь нема і 5 годин, ось такий будиночок. Тут є місця на вулиці, але не дуже багато, бо зараз вже холодно. І я йду із своїм чаєм. Дуже смачний чай, шматок базиліку, шматок апельсину, бадьян і обліпиха.
11 утра, я уже пришла.
Угу. Угу. Ой, так гарно. <laughs> Друзі, приходьте до ботанічного. Тут так зараз гарно, гарно, пригарно. Ну, вже зараз вечір, звичайно, але коли гарна погода, має сенс прийти і погуляти трохи. Тут багато цікавого. Тут дуже багато місць для відпочинку. Раніше так не було, але наша мерія молодець. Тут можна піти вниз. Він такий, знаєте, на пагорбах цей парк. І тут є багато пам'ятників. Бачите, я навіть і не знала, що там є пам'ятник Махатмі Ганді. А тут є пам'ятник загиблим студентам у Другій світовій війні. Угу. Ось пам'ятник студентам загиблим. Бачите, нема чим оборонятися. Ой. Студентам та викладачам Київського університету, що загинули в 41-му році, захищаючи Київ. Бачите, нема чим захищатися було. Ой. Тому угу.
Культура – символ навала, присвячена пам'яті студентів, аспірантів, викладачів Київського державного університету імені Т.Г. Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, що полягли в боях Великої Вітчизняної війни при обороні Києва 1941 рік. Повторний подвиг, повторивши подвиг його давньоруських захисників, тобто вони повторили подвиг давноруських захисників 1240 року. Автор Валентин Селібер. А так я нічого не бачу, там що там написано знизу. І тут такі кущі, бачите. Мабуть, захищали у цьому місці. Ну, я знаю, що теплиці в цьому парку це ще дореволюційне, як то кажуть, дореволюційні будівлі. Тобто вони були з царських часів. Якесь таке цікаве дерево. Іначе листя немає, але воно таке, знаєте, колюче. Ну, біля пам'ятнику, знаєте, я не дивуюсь нічому. Зараз також ця війна. Росіяни забули, що Україна, вона у Другій світовій війні багато зробила для захисту СССР. І Росії в тому числі. Бо Україна перша стояла перед фашистським заходом. Вона перша. А Росія далі не дуже то і постраждала, якщо чесно. Дуже мощно Україна постраждала. Бачите, яке дерево. Дуже, дуже постраждала Україна і зараз терпить від цієї навали. І вони вибрали 22-й рік не, як то кажуть, не за звичаєм. Незвичайно вони вибрали 22-й рік нападу,
Летить, гля.
тому що У 22-му році, я так пам'ятаю, був з'їзд, мабуть, я взагалі навіть не пам'ятаю, кого, де була проголошена Україна як незалежна країна, як незалежна держава, республіка, яка входила до складу СССР. <clears throat> Незалежність була проголошена. Але ця незалежність дуже швидко була знівечена. Ой, собачка з фонарем. Ага. Ну, вибачте мене, будь ласка, друзі, за суржик, за якісь російські слова. Я все ж таки, хоч і ходила в українську школу, але мислення у мене було на російській мові, бо я бабусею своєю виховувалась на Донеччині, в місті Червоний Луч, Красний Луч. І я розмовляла з дитинства російською. Тобто російська була у мене рідна мова, і мене батьки віддали у школу українську, бо, по-перше, українська школа була недалеко від мого дому, і не треба було дорогу переходити до неї, як до 145-ї школи. Розумієте? <laughs> А 145-та школа була російська школа. І там мої сусіди, пам'ятаю Лену Подоляк, вона ходила до 145-ї школи, ми були з нею одного віку. Вона була трохи менша, ніж я, бо я дійсно була така, знаєте, пухкенька. <laughs> А потім виявилося таке чудо Господнє на мені. Я якось у селі була, літні канікули, це був десь перехід на 7 клас, і я просила у Господа, щоб мені бути не товстою, щоб однокласники наді мною не сміялися. І ви знаєте, я помолилася це влітку, а восени я виросла, до осені я виросла на 10 сантиметрів і ще й плюс 10 кілограмів <laughs> добавилося, але я була струнка, як береза.
Значит, говорю,
Ось таке чудо мені зробив Господь. І я вам кажу, хлопці нашого класу, деякі, які мене любили зачіпати і так далі, вони якось, щось там якась була у нас перебранка словами, і один сказав, ну що, каже Лена, <clears throat> красивой стала і возгордилась. <laughs> Я рот розкрила. Ну, ось таке було у мене. Так що прикликайте ім'я Ісуса Христа, і Він вам допоможе. І спасетесь. Написано в Біблії, всякий, хто прикличе ім'я Господнє, він спасається. Ну, знаєте, телефон зараз передає більш яскраві кольори, аніж є дійсно. Зараз уже так якось сіро-сіро, <laughs> розумієте? Але ще якісь кольори передається такими, ну, світлими. Це я вже виходжу від ботанічного саду, виходжу з ботанічного саду і піду зараз. Ага, а може на зупинку тролейбуса під'їду до метро, на мою пряму лінію Героїв України. Була колись станція метро імені Льва Толстого, а зараз станція імені Героїв України. Ну, і поїду додому. Ось такий день у мене був гарний. Ой. Там така арка. Там колись був книжковий магазин, книжковий кіоск. Зараз подивимось, що там є. Я з чаєм. Він уже вистиг. Я дуже люблю книжкові магазини. Не завжди беру там, але заходжу почитати. Є такий книжковий магазин, буква наче, якщо я не помиляюся, він біля оперного. Там заходиш, і там дивани, стіл, і ти читаєш. І я колись, якась така жара була, спека якась дуже висока. І я туди зайшла, це було влітку, і я там кондиціонери, я там читала. Сиділа і читала годину або півтори, дивилася книжки, розглядала і читала. Зараз тут буфети, мабуть. Я так дивлюся на книжковий не схоже. Буфети, столики.
Ось бачите, як гарно. Це був вхід до ботанічного саду. А тут написано млинці, кава. Ага, млинці та кава. Ну, я вже з'їла свій млинець. Можна каву тут взяти, а млинці тут взяти. Подивимось, що тут за млинці. Ага. Телятина 88. Прошута Філадельфія. Ну, таке ж саме, як і там, у тому кафе. Угу. Ось ми виходимо. Не пам'ятаю, де тут. Ага, це Володимирський храм. Володимирський собор він називався. Тролейбус поїхав восьмий. Я не можу зрозуміти, де він зупиняється. Десь повинна була бути зупинка, чи туди, чи туди. Я не дуже, ну, піду прямо. Може, дай Бог, а може і неправильно я йду, може там мені зупинитися. Ну, <laughs> кто не рискует, тот не пьет шампанского. Рискну, пойду туда. Угу. Может быть, и длинная очень остановка. Я помню, что мы долго шли здесь. <laughs> Ой. <clears throat> Ага, він наче тут десь зупиняється. А може і ні. Собачки вигулюються. Ой, ось так.